А ми повернемося до історії колективу. дві тисячі двадцятий та дві тисячі двадцять перший роки були початком розквіту колективу. Перші змагання, перші перемоги. За цей період діти колективу здобули сорок сім нагород та взяли участь у тринадцяти всеукраїнських обласних змаганнях та фестивалях. дві тисячі двадцять другий рік був сповнений надій та ще амбітніших цілей, але в нашій країні, на жаль, почалася повномасштабна війна, яка поставила на паузу мрії наших з вами дітей. Після трьох місяців перерви колектив все ж таки відновив свою роботу і налічував на той момент дев'ять дітей. Саме в такій атмосфері і народилася ідея для наступного номеру, який буде відображати віру всіх українців у нашу перемогу. Вперше цей номер виконали до Дня Незалежності України учасниці колективу зі старшої групи. А вже зараз цей номер продемонструють юні учасниці середньої групи. Зустрічайте номер «Хай буде весна».
Місто в вогні, серце болить, втомлює біль, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна — це наша земля. Україна єднає серця.